Пам'ятка для батьків. Ніколи не залишайте дитину вдома саму. Пам'ятайте, може трапитися усе, що завгодно, і достатньо тільки однієї фатальної випадковості, щоб потім пам'ятати про неї все життя. Будь-яка квартира містить масу небезпек для дитини. Їх спектр величезний. Від мимоволі включеного газу або випадкової пожежі, що сталася в результаті короткого замкнення електропроводки, до цілеспрямованого вторгнення чужої людини. Усе це може спричинити непоборні наслідки. Ніколи не випускайте дитину саму на вулицю. Не залишайте дитину саму біля входу в магазин, у аптеку, відділення зв'язку, у дворі, навіть біля власного під'їзду. Також на дачі дитина ніколи не повинна сама гуляти за межами вашої ділянки. І тут може трапитися всяке. Достатньо тільки однієї фатальної випадковості. Наполягайте на тому, щоб ваша дитина на все життя чітко засвоїла. Треба з підозрою ставитися до чужих людей. Увесь світ для дитини повинен жорстко ділитися на своїх і чужих. Чужому не можна відкривати двері. З чужим нема про що розмовляти в дворі. Від чужого на вулиці не можна приймати подарунки. Із чужими не можна нікуди йти, сідати в автомобіль, виїжджати на автобусі і так далі. Із чужими людьми не можна сідати в один ліфт. Виховуйте у дітей спостережливість. Повірте, вона буде корисна як для них, так і для вас. Дитина повинна вміти уважно дивитися на всі боки і помічати все, що відбувається навколо. Діти часто помічають те, що ми, дорослі, пропускаємо поза очима. Навчіть дитину не просто спостерігати, а ще й розповідати вам про все, що вона помітила незвичайного у дворі, на вулиці, навкруги, на дачі. Не виключено, що її дитячі спостереження приведуть вас до серйозних висновків. Дитина повинна знати, усе необхідне для неї вона одержує від вас, батьків.
У крайньому випадку від когось, але у вашій присутності і обов'язково за вашим схваленням. Значить, нічого не можна підбирати на вулиці, ні яскравої іграшки, ні гарного папірця. Значить, ніколи й нічого не можна брати в незнайомих людей, ні морозива, ні тістечка, ні напоїв. Дитина не повинна приносити в будинок нічого з того, що вона все-таки може знайти у дворі або на дачі, ні кинутої кимось іграшки, ні забутої авторучки, ні яскравої бляшанки, ні симпатичної пляшки, ні знайденої на лавці книги, ні викинутого кимсь конверта з рідкісною маркою, ні бездомного собаки, ні приблудної кішки. Усе це може бути джерелом реальної або потенційної небезпеки. Ніякі дитячі сльози ніколи не повинні стати мотивом для того, щоб ви послабили пильність. Ваше слово завжди повинно значити саме «ні», а не «мабуть». Дитина повинна твердо знати і розуміти слова «можна» і «не можна». Усе, що ви визнаєте припустимим для дитини, нова іграшка, собака, кішка, повинне пройти через ваші руки, бути перевірено вами і відповідним чином оброблено. Діти – це батьківська відповідальність. Будьте пильними.